Великий е, котел, який будуть тут спинальники, старі, сліпі, е, тому що їх більше двадцяти, і, на жаль, вони всі в мене по комнатах в моєму будинку. Половина. Половину вони попали літом, і зараз їх просто немає куди забрати, тому будується отак. Спасіба, що знайшлася людина, яка допомогла оплатити поки за піноблок і за роботу. Далі, як буде, я не знаю. Да, Флокі. Фльокі, покажи, Людмила тобі привіт передає. Це також у нього є опікун. Вони взяли в нас собачку, яка зараз за кордоном і живе краще мене, в крайнім случаї. Да, от дивіться на цих малишів, робіть репости, будь ласочка, тому що, можливо, хтось комусь понравиться, можливо, в когось буде дійсно важко на душі, захоче взяти собі цуценятку. Оці цуценятка, які привезли з мішка, їх потрібно трьох стерилізувати. Будь ласочка, допомагайте нам. Не, ваші п'ятдесят гривень ви навіть не побачите, не відчуєте, а для нас це дуже велика допомога. Да, Зайенька, це ось що ти сховалася? Що ти сховалася? Також було три рази по сто тисяч переглядів. І цю собаку ми разом рятували, яка була худа, боїться телефона. Да? Іди сюди. Іди сюди, іди. Боїться, що я на нього навела, тому ховається. Так вона дуже адекватна, дуже любить, щоб її гладили, щоб спілкуватися, але вона з іншими взагалі собаками не дружить. Да? От у нас Чарлік, Чарлі, покажи Чарлік. Чарліка взагалі принесли усипити. Це в нас теж з Паланки собака, яка знайшли полумертва, яка знаходиться. І тому тварин, це в нас з раком желудка, казали, проживе місяць, вже живе шість місяців. Да, саме моя любима красунечка, да, моя любима красунечка, ти красунечка. Всі вони дуже в нас гарні, всі красиві, але, на жаль, нікому, крім нас, з вами не потрібні. Тому, будь ласка, допомагайте, робіть репости. Нам, кажуть, дуже-дуже важко, да? Нам дуже важко. І саме головне, що най, най, ну, найважче, що люди, які допомагають, їм неправильно, не так подякував, не встиг відповісти за посилку. І ці люди, які сьогодні ніби допомогли, завтра просто такі роблять, просто, як би сказати, палки нам ставлять колеса. Вони телефонують кругом, вони жаліються кругом, що я на себе витратила їхніх п'ятсот гривень, що як я могла не написати, не впасти на коліна і не дякувати. Тому, хто іменно зараз дивиться з таких людей, дякую вам. Будь ласка, якщо ви все-таки хочете ставити нам палки в колеса, знайте, ви всіх їх залишите без їжі, да, зайки? Каже, всіх їх ви залишите без їжі, не мене, повірте мені, тому що я не витримую бачити їх, бачити їхню біль, думати, що їм дати їсти, як прибрати, як пролікувати. І мені так шкода, що іменно наші